А наші священники сьогодні дійсно заняті, вони, ми завтра маємо сорок дітей чи біля сорок дітей до першого святого причастя, так що вони заняті сповіддю. Від отців душпастирів, парафіальної ради і всіх наших парафіян ми щиро вітаємо дирекцію і працівників нашої кредитівки з цим великим і значним ювілеєм, шістдесятиліттям цієї важної інституції. Так як отець Ярослав згадав, ви є передовою українською фінансовою інституцією, але крім того, ви є великою підпорою і прямо фундаментом нашої української громади, без якої не можемо собі уявити, як наша громада могла б собі дозволити доконувати і творити все це наше українство. Парафія вам щиро дякує за вашу постійну фінансову і моральну підтримку. Щасти вам Боже!
Від Українського католицького університету Marta Kolomayets. Marta, прошу.
Христос Воскрес! Хотіла від Української католицької освітньої фундації, як і також від отця доктора Бориса Гудзяка, вас привітати із нагоди шістдесятих е, загальних зборів. Я не буду читати цілого, е, цілого привіту, тільки останні два абзаци. Е, гратулюємо вашим досягненням, за якими стоять віддана праця і професійність, мудрий і розважливий менеджмент, багатолітній досвід та довіра членства. Рівно ж складаємо сердечну подяку за співпрацю і фінансову підтримку, яка допомагає Українському католицькому університету діяти і розвиватися в непростих політичних обставинах, вишколюючи для церкви і для народу гідне покоління духовних і мирянських провідників, професіоналів з різних ділянок. Хочемо подякувати директорам і членам кредитівки, які відвідали УКУ минулої весни та при, прийняли участь у посвяченій таблиці визначних жертводавців, серед яких ваша установа займає достойне місце. Ми дуже раді, що члени «Самопомочі» могли стати свідками великого поступу в УКУ, а також мали нагоду познайомитися з студентською спільнотою. Бажаємо вашій кредитовій спілці і надалі розвиватися, поповняючись новими членами, помножувати власний капітал, бо це є на добро усієї української спільноти. Нехай Господь благословить і допомагає вашій праці. Отець доктор Борис Гудзяк, ректор, Олександр Кузьма, виконавчий директор, Marta Kolomayets, директор програм і комунікацій, і Ден Шименський, директор розвитку. Дякую за увагу.
Я попрошу від ЦУКа Орисю Burdiak, президент. Orysia, прошу.
Всечесні отці, хвальна президія, дорогі члени кредитної спілки «Самопоміч». Мені припала честь сьогодні привітати ваші шістдесяті річні загальні збори від імені Централі українських кооперативів Америки і Української кооперативної агенції. Ваша кооператива належить до перших українських кредитно-кооперативних інституцій на теренах Сполучених Штатів Америки. Ваша установа останніх шістдесят років осередком життя української громади в околиці Chicago, а сьогодні також у місцевостях Нью-Джерсі, де розташовані філії Каси «Самопоміч». Нам приємно відзначити, що Каса «Самопоміч» була серед засновників Централі українських кооперативів Америки, і між нашими організаціями завжди панувала взаєморозуміння та тісна співпраця. Ваш президент і виконавчий директор Богдан Ватраль був обраний дві тисячі п'ятого року як голова Ради директорів ЦУКа і зразково виконує ці зобов'язання, зобов'язання по сьогодні. Віце-президент дирекції Oleh Karawan служить як член ревізійної комісії ЦУКа, а віце-президент дирекції Ігор Ляшок теж активний у комітетах ЦУКа і є головою Української світової кооперативної ради. Віримо, що так триватиме і надалі, а наша взаємодія принесе ще більшу користь українській громаді та національній справі. Хвальна президія від імені Централі українських кооперативів Америки і Української кооперативної агенції бажаю вам успіхів у праці, творчої наснаги та процвітання вашій кредитівці. На кінець дозвольте вручити голові почесну грамоту признання та подяки з нагоди шістдесятилітнього ювілею. Гратулюю!
Я попрошу зі того Андрію пані Яресько. Пані, прошу.
Хочу сьогодні взяти цю, цей час, подякувати вам. І велика шана і честь мені сказати, що ми підтримуємо Самопоміч від початку, бо наша церква би не існувала без їхньої помочі. І також дирекцію і фундацію дякуємо завжди за їхню постійну допомогу. Ми зростаємо так, як каса зростає, і будемо далі підтримувати вас. І надіюся, що ви нас будете підтримувати. На жаль, Іван Яресько сьогодні зайнятий і не зміг приїхати. Так само наш отець Віктор Полярний якраз мав також служби і не міг відійти від них. Але ми будемо далі з вами працювати і розширювати вашу установу. Дай Боже вам щастя і провидіння Його, і щоб ви на всі роки далі працювали для нас, бо це не тільки для нас, а для нашої будучності. Слава вам і слава Україні. Дякую вам.
Від катедри Святого Отця Миколая Ігор Прийма. Ігор, прошу.
Дуже дякую, Михайло. Всечесні отці, шановна о, дирекція нашої кредитівки, шановна фундація нашої кредитівки, як голова парафіяльної ради Святого Отця Миколая, я дуже вам хотів подякувати і членам кредитівки в Ілліной і в Нью-Джерсі за вашу підтримку не тільки катедри, але найважніше нашої школи української Святого Отця Миколая, що цього року буде мати сімдесят п'ятий ювілей свої, свого установлення, і сказати, так само катедра буде цього мати п'ятдесят ліття. То, то, то ми дуже дякуємо нашій кредитівці за всю фінансову, моральну і так само дуже добрі поради і, і, і допомогу на нашої катедри. Дуже вам дякую.
Дякую, Ігор. Від Очису пан Іван Павлик. Пане Павлик, прошу.
Всечесні отці, пані Добродійко, шановна президія, дорогі збори тут і в Нью-Джерсі. З нагоди шістдесятих річних загальних річних зборів Українсько-американської федеральної кредитової спілки «Самопоміч» в chicago, управа і члени восьмого відділу Очису в chicago вітають вже новообрану дирекцію і бажаємо вам дальшого росту у вашій тяжкій праці для добра української громади. Щасти вам, Боже! Дякую за увагу.
Від пласту пан Андрій Durbak. Андрію, прошу.
До хвальної дирекції і управи Української американської федеральної кредитової спілки «Самопоміч». Вельми шановні друзі, від імені пластової родини, яка якраз завершила дев'ятдесят дев'ятий рік свого існування, пластунів станиці chicago та наших членів, згуртованих у фундації Ukrainian Youth Camping Organization, передаємо найщиріші вітання з нагоди ваших шістдесятих загальних зборів.
Саме завдяки вашій професійності, жертводавності та патріотизму ваші успіхи становлять вагомий внесок в наше суспільство. У цей святковий день хочемо побажати вам щастя, благополуччя і успіхів у нелегкій праці. Цією дорогою висловлюємо вам глибоку подяку за вашу постійну і жертвенну підтримку нашої організації. Завдяки вашому сприянню наша пластова молодь пам'ятатиме те, що ваша установа відкрила їм шлях до майбутнього. Сердечно вас вітаємо і від щирого серця дякую вам з пластовим привітом СКОБ. Підписали пластун сеньор Роман Заводович Станичний, пластун сеньор Адріана Пілецька Декайло Писар.
Як звичайно, прийшли письменні привіти. Я, я попрошу нашого секретаря, щоб сказав, звідки вони прийшли. Вони їх не будуть читати.
Надійшли ще такі привіти. Від Національної асоціації кредитних спілок України підписався президент НАКСу Петро Козинець. Від Генерального консульства України в chicago подяка за те, що ми підтримуємо футбольний турнір Великих озер в місті тут у Ілліной. Києво-Могилянська фундація Києво-Могилянської академії підписалася Marta Фаріон, президент. Українська спортова централя Америки і Канади підписався Тарас Яворський і Іриней Ясеєв. Об'єднання жінок оборони чотирьох свобід України відділу Аллої Горської підписалися Оля Колодій, Іванка Брайан. Спілка української молоді імені Миколи Павлушко підписалися Ярослава Абрамюк і Стефанія Кавка. Організація оборони Лемківщини в Америці, восьмий відділ, підписалися Ярослав Кравченишин і Олена Тхорик. Українсько-американське спортивне товариство «Леве» підписалися Роман Ваш... Ващур і Віталій Доскочинський. Товариство вояків УПА імені генерала Хорунжого Романа Шухевича, Тараса Шупринків підписали Мирон Лущак і Volodymyr Тюн. Енциклопедія української діаспори підписали Василь, доктор Василь Маркус і Надія Заєць. Організація оборони чотирьох свобід України, відділ тридцять перший, і підписався інженер Роман Головка і Volodymyr Кусик. І Спілка української молоді в Америці імені Дмитра Вітовського підписав Мирон Васюнець і Віра Добровольська Фіцджеральд. Дякую.